Ну, не- Незвичайно, трошки хвилююсь, але загалом мені подобається. Я думаю, що я справлюсь, але трошки хвилююсь.
Показ мод дітьми та молоддю з особливими потребами проводиться вже вдруге в місті Житомирі. Мета цього проекту, цього конкурсу – це соціалізація та адаптація дітей та молоді з особливими потребами, підтримка матеріальна, тому що ми розуміємо, що сьогодні у важкий такий час для країни, да, найважче це дітям з особливими потребами, тому що всі їхні пенсії витрачаються на ліки.
Сумно, сумно аж за край, не дивися за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну за небо край. Вперше, як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину.
В чому тут величезний плюс, тому що ну, кожна, я з більшістю з, з цих людей спілкувався, для них сам факт того, що їх приймає суспільство, що їх е, приймають як рівних, а не обмежених у, у, чим, у чомусь, є значно більш, більшим позитивом, аніж е, ну, сам факт того, що ми подарували це.
Давай так. Е...
Бачите, скільки сьогодні подарунків.